Є новина, друзі. Чи винен Валерій Токар, чи це підстава з партії «Гарант»? Дослухайте до кінця. Я подивився по коментарях, найбільше людей цікавить одне питання: чи винен Валерій Токар з партії «Гарант», чи це, можливо, його підставили? І от я вирішив про це поговорити. Ну, по-перше, в нас відсутня довіра до правоохоронних органів, тим більше тут є питання, стаття шахрайства, вона підслідна поліції, а його затримувала і поліція, і СБУ. Чомусь там вони написали, що він якісь там фейки розпускав, перешкоджав мобілізації, але за це йому, ну, ніяких звинувачень не пред'явили, підозру не оголосили, як то кажуть. Тобто чомусь спільно вони працювали. Друге питання. Якщо би була підстава, да, то, ну, як відбувається підстава? Приходить людина, з якою він там домовився зустрітися, про гроші нічого не говорив, людина кидає гроші, забігають, його затримують. Ну, так приблизно відбувається підстава. Так от, якщо би відбулася підстава, то Токар, він же ж медійно активний, він розуміє, як працює TikTok, елементарно встає, тим більше це в ресторані, в публічному місці, там одразу біля нього на фотографіях сидить адвокат відомий, який теж бореться за права громадян. І починає вести трансляцію TikTok, каже, от тільки що кинули гроші, от та особа, мене підставляють і так далі, і тому подібне. І елементарно відбиває оцю атаку, що його хочуть підставити. Чи це відбулося? Ні, такого не було. Ми побачили вже фото, де на столі лежать пачки грошей, тобто 160 тисяч доларів – це кульочок грошей, ви собі розумієте. І якщо в них, ну тобто в Токаря, з людиною, яка принесла гроші, була якась розмова про гроші, ну, однозначно він мав ці гроші йому передати. Можливо, Токар вважає, що це нормально брати гроші для партії, а потім обіцяти, що людина піде по списку в народні депутати там в першій десятці чи в першій п'ятірці, хоча партія ліквідована, ну, можливо, в наступній партії, я не знаю цього. Але так виглядає, що Токар і його адвокат активно спочатку не діяли. А не діяли вони активно тільки з одної причини. Ну, це моя думка, знаєте, суб'єктивна, що реально була якась домовленість про гроші, тому що 160 тисяч доларів – це мішок, і, скоріш за все, ці гроші, ну, він їх взяв. Тому що якщо б він не мав такої розмови і не мав би брати гроші, він би включив відео, як мінімум, а краще трансляцію Тіктока, і показав, що його підставляють. І нічого би не було, і ніхто би його не арештував. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуємося.